Палац культури і творчості міста Горішні Плавні оголошує набір до творчих колективів – вокальних, інструментальних, хореографічних. Про це повідомила директорка Палацу культури та творчості міста Горішні Плавні Ліліана Кулик.
З початком літа театральний сезон у Палаці культури завершується, а вже у вересні розпочинається новий театральний сезон. І тому всі наші творчі колективи оголошують набір до своїх колективів. Це і хореографія різного напрямку, і вокальні колективи, і інструментальні. Тож ми чекаємо наших мешканців до нашої творчої родини. Кожен із мешканців нашого міста може знайти собі, так би мовити, колектив, який більше йому до душі. Наприклад, якщо це хореографія, то у нас є і сучасний танець, і естрадний танець, і бальні танці, і народні танці. Вокальні наші колективи, шоу-гурти, Дніпровські зорі, Парне молоко також чекають до себе нових учасників. Запрошуємо і до колективу «Шанс». Це цирковий колектив, у якому, я думаю, сподобається усім. До народного самодіяльного колективу театрального також оголошується набір, але тут вже він буде проходити на конкурсній основі.
Тож набір оголошено серед вокальних колективів, зразковий шоу-гурт «Парне молоко», народний вокальний колектив «Натхнення», народний ансамбль «Дніпряночка» та народний хор «Славутич», а також народний шоу-гурт «Дніпровські зорі». Народний оркестр народних інструментів «Барви» та народний ансамбль бандуристів також чекають на нових учасників. Якщо у вас є бажання стати учасником одного з хореографічних колективів, зверніть увагу на зразковий ансамбль народного танцю «Веселка» та народний ансамбль естрадного танцю «Глорія», а також ансамбль спортивно-бального танцю «Астра», зразковий колектив сучасного танцю «Топ Боді Денс» та народний хореографічний колектив «Молодички». Також набір відкрито в народний самодіяльний драматичний театр та в зразковий цирковий колектив «Шанс».
Якщо у вас виникають питання стосовно коли і куди, і як можна потрапити, приходьте до нас у Палац культури. Наші е, працівники вам е, все розкажуть, супроводять до кабінету або ж нададуть потрібну вам інформацію.
Незабаром завершиться літо, і навчальні та мистецькі заклади будуть чекати знов своїх вихованців, тож не пропустіть можливість записатися до улюбленого колективу та стати його учасником.